Хочу піти на міжнародні відносини.
Щось зв'язане з автомобілями, інженерне більше.
Право. Право.
Але мені подобається професія маркетолог.
Е, агрономія щось, або, можливо, з літаками бортпроводник, або стюардеса.
Туризм, щось з туризмом, але це ще не точно.
Обрати професію, з якою пов'яжеш усе життя. Саме цей складний вибір має зробити кожен школяр. А не помилитись у своєму виборі випускникам допоможе профорієнтаційний форум, який Центр підготовки до З Н О організовує у Броварах вже вдруге.
Ми вирішили далі почати досліджувати цю тему. Вона дуже глибока і розкрити за одну конференцію майже неможливо. Що робити, коли ти не знаєш, як обрати професію, яке прийняти рішення.
Знайти відповіді на питання, що хвилюють, допоможуть фахівці. На форумі експерти практики розказали учасникам, як зрозуміти себе, свої уподобання та інтереси. Психолог-профорієнтолог розповіла про тести, які допоможуть визначити свої сильні сторони.
Порада, звісно, що пройти тестування, бо це один з кроків розібратися в собі. Це магеллано крапка ком крапка ю а, є такий сайт. Це допоможе заглянути в себе і розібратися в собі, пройти тестування.
Ділилися своїми секретами, досвідом і успіхами з майбутніми абітурієнтами представники різних професій. Успішні в таких галузях, як психологія, коучинг та наука.
Нам треба, щоб все ж таки науковці були, вони розвивали Україну, представляли її і на конференціях, і в різних різних абсолютно галузях. Треба, і, по-перше, і слухати себе, і, по-друге, я думаю, що не боятися експериментувати навіть внутрі тієї професії, яку вони оберуть.
Професіонали розповідали про свою спеціальність, розвіювали міфи про роботу та давали поради школярам.
Перше, не боятися обирати будь-що. От все, що вам прийде в голову, обирайте, тому що а, те, що надихає, те, що подобається, це однозначно правильний вибір.
У захваті від профорієнтаційного форуму залишилися не лише майбутні абітурієнти, а й їхні батьки.
Те, що діти зараз мають багато можливостей, окрім тої інформації, яку вони знаходять в інтернеті, чути живі відгуки живих людей, це дуже багато, ну, варт, вартує, бо, ну, скажімо, живе спілкування завжди краще.
Я вже другий раз на цьому форумі. За перший раз я познайомилась з багатьма людьми, які навчаються на той спеціальності, на яку я хочу вступати. Вони мені пояснили доволі багато моментів. Для мене стало більш зрозуміло, чи та, та спеціальність, та я зрозуміла, що я не впевнена, що хочу туди вступати.
Окрім одинадцятикласників, серед відвідувачів форуму було багато учнів дев'ятих класів.
Це справді чудово, що вони в дев'ятому класу замислилися, тому що це теж такий своєрідний рубікон, коли вирішують, чи залишатися в школі, чи вступати до коледжу, чи вже, вже варто обирати професію, чи, чи почекати ще трошечки. Це дуже правильне рішення почати виясняти вже зараз. Вже зараз можна пройти тест, Їх є безліч, є і різні направлення, щоб зрозуміти, в якому напрямку рухатись, обрати хоча б спектр професій, які для тебе можливі, почати розбиратися в собі, вивчати себе.
Також перед школярами виступали студентки найпрестижніших університетів України, розповідали про особливості вступу на свої спеціальності та як проходить навчання. Та ще кілька років тому найактуальнішим питанням для дівчат було, як скласти іспити. Тоді їм на допомогу прийшли курси З Н О Бровари.
Дуже рекомендую, справді, ну, воно того варте. <laughs>
Хоча непогано знала англійську і в школі нормально себе почувала, то завдяки курсам З Н О Бровари, то я підтягнула їх ще вище. Тобто мені дуже подобалась викладачка, дуже подобались самі курси, і та, я теж рекомендую.
До вступу до вищого навчальних закладів, до З Н О, до всіх цих іспитів, Ен Ем Те потрібно починати готуватися після дев'ятого класу, десятого. Це нормальний, оптимальний період.
Тож, якщо ви вже орієнтовно знаєте, ким хочете стати, не зволікайте. Чим раніше почати підготовку, тим більше шансів скласти іспити на найвищі бали та вступити на бюджет.
Запрошуємо вас вже влітку почати з нами готуватись до вступних іспитів і прийти до нас на найкращі курси підготовки до З Н О в нашому місті.